З часів де Голля, ну і ще раніше, як згадувати історичну Францію часів Другої імперії, але з часів де Голля дуже сильна військова складова. Тобто в державному управлінні армія займає доволі таки значуще місце. Це пов'язано із тим, що Франція все-таки є постколоніальною країною, чиї інтереси є, припустимо, в Африці, на інших континентах, хоча за Макрона в Африці вони сильно втратили вплив, і здебільшого цей вплив у них забрали саме росіяни, особливо Центральна Африканська Республіка, припустимо. Тому я не думаю, що президент Макрон зробив цю заяву, не порадившись з військовими, не продумавши взагалі всю логістику військової допомоги Україні. Безумовно, це смілива заява в такому пацифістському середовищі, яке являє собою західне суспільство. Це смілива заява, що французи готові сюди входити уже з збройним контингентом. Хоча я нагадаю, що в двадцять другому році у нас є досвід співпраці з французькими силовиками в документуванні злочинів проти людства і людяності, які здійснили росіяни, рашисти під Києвом. Буча, Гостомель, Ірпінь. Там працювали французькі жандарми. Французька жандармерія брала участь в формі, офіційно, брала участь у документуванні цих злочинів. Наряду, припустимо, з поліцією Фінляндії, яка на той час була нейтральною.
Так, так, і, я якраз пам'ятаю, хотілося б знати, і, і, ну, чи продовження цього всього буде.
От, очевидно, що те, що сказав зараз Макрон, це є продовження. Тобто, знов таки, ну, я не думаю, що відкрию великий секрет, що інструкції, інструктори, інші французькі офіцери так чи інакше були присутні тут і залишаються присутніми не лише на рівні дипломатичних атташетів. Тобто далі це наступний логічний крок. Ну, ви знаєте, є така знакова річ. Генерал, який командує французьким іноземним легіоном, знаєте, яке прізвище ім'я?
Як?
Кирило Ющенко.
А, так, я чув це, це прізвище, але так не, не пов'язано.
То це, ну, тобто, я, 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 я теж я, я не знав, не знав цього, перевірив.
Ага. Ага.
Днями, да, Кирило Ющенко очолює французький іноземний легіон. Отже, сподіваюся, що ці слова Макрона – це не просто м, так, дипломатична заява чи політична заява. За цим, я думаю, будуть стояти конкретні, потужні військово-політичні дії.